Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами розбиратися в такій темі, як перейти з одного виду пенсії на інший. В Пенсійному фонді України надали відповідні роз'яснення. Українське пенсійне законодавство дозволяє людям, які мають право на різні види пенсії за віком, по інвалідністю, переходити з одного виду пенсії на іншу. Сьогодні будемо з вами розглядати, як перейти з пенсії по інвалідності на пенсію за віком чи навпаки. Дивіться, по-перше, потрібно вам враховувати, що пенсія з інвалідності, наприклад, другої групи, призначається у розмірі 90% пенсії за віком. При цьому під час обчислення розміру пенсії з інвалідності до страхового стажу зараховується додатковий стаж, період з дня встановлення інвалідності до досягнення 60-річного віку. При обчисленні пенсії за віком враховується лише відпрацьований страховий стаж, а додатковий стаж не враховується. Тобто, якщо ви отримуєте пенсію з інвалідності, продовжуєте працювати та за вас або ви самі за себе, наприклад, ви фізична особа-підприємець, сплачуєте внески, то ви набуваєте страховий стаж, який буде врахований при переході на пенсію за віком. І ще одна особливість: відповідно до частини 3 статті 45 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсіонеру, який після призначення пенсії з інвалідності продовжував працювати та набув не менше як 24 місяців страхового стажу і вперше переходить з пенсії в інвалідності на пенсію за віком, застосовується середня заробітна плата за 3 календарні роки, що передують року зверненню за призначенням пенсії за віком. Також важливо, хочу, щоб ви знали та пам'ятали, що переведення з одного виду пенсії та на інший відбувається з дати подачі заяви за матеріалами пенсійної справи з урахуванням додаткових документів про стаж або про стаж та заробіток у разі доцільності, які не враховані у пенсійній справі, у тому числі після призначення пенсії. Отака ситуація. Пам'ятайте, що якщо ви отримаєте пенсію по інвалідності при досягненні пенсійного віку 60 років, маєте право перейти на пенсію за віком. Якщо ви продовжуєте працювати і працювали не менше як 24 місяці страхового стажу, то в такому випадку Вам при переході з пенсії по інвалідності на пенсію за віком застосовується середня заробітна плата за 3 календарні роки, що передує зверненню за призначення пенсії за віком. В такому випадку з особистої практики вам кажу, що пенсія за віком у вас буде в декілька разів вища, ніж ви зараз отримуєте пенсію по інвалідності. Тому що, наприклад, якщо ви інвалід другої групи, то ви отримаєте 90% від розміру пенсії за віком. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.